Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і сьогодні я вам розповім казочку про Вавку і проклятий сейф. Після пригоди із золотим кубком Вавка трохи оклигав. Але совість, як завжди, навіть і не прокинулася. І повернувся Вавка до своїх звичних справ. Хитрував, підманював і все мріяв знову розбагатіти. Одного вечора він блукав околицями містечка, нишпорив біля старих садиб, шукав, де б можна щось прихопити. І раптом бачить, на розі у бур'янах стоїть покинута крамниця з вивіскою «Антикваріат». Вікна забиті дошками, двері напіввідірвані. Ага, зрадів Вавка, саме те, що треба. У таких крамницях завжди щось цінне лишається. Зайшов Вавка усередину, там пахло пилом, цвіллю і старими грошима. На підлозі лежали розбиті рами, годинники без стрілок, обгризані мишами книги. Але в самому кутку стояв великий чорний сейф із вензелем В К і товстим і ржавим замком. От тобі й маєш, прошепотів Вавка. І очі його заблищали, як у кота біля миски зі сметаною. У таких сейфах лежать справжні скарби. Він спробував відчинити, але сейф не піддався. Тоді Вавка витягнув ломика, пошкрябав замок, прислухався. І раптом у темряві пролунало шепотіння. Не відкривай, не твоє. Вавка смикнув плечима. Ха, хто це тут мені байки розповідає? Мабуть, миші шепочуть. І, сміючись, ударив по замку. Замок клацнув і відкрився. Усередині сейфа не було ніяких монет, ніяких коштовностей, лише чорний оксамитовий мішечок. Вавка його розв'язав, і в ту ж мить із мішечка вихопився якийсь сіро-чорний тіньовий дух, холодний, мов зимовий подих.
Його очі світилися червоним, а голос був як шелест сухого листя. «Спасибі, що визволив мене», – прошипів, прошипів він. «Сто років я чекав дурня, який відкриє сейф без дозволу». То був дух магната Веніаміна Колійського, колишнього власника цього антикваріату. За життя він був таким скупим, що навіть після смерті не відпустив своїх грошей. І його душу замкнули в сейфі, щоб вона не шкодила людям. Але Вавка зі своєю жадібністю звільнив його. Дух розсміявся, і сейф наче охопило полум'я. Повітря затремтіло, дверцята грюкнули, і Вавку засмоктало всередину. Вавка з переляку почав репетувати, як різаний. «Випустіть, випустіть мене, я ж не крав, я ж тільки дивився». Невідомо, що в тому сейфі з Вавкою відбулося. Але через кілька годин дверцята відчинилися, і назовні виповз Вавка, весь пошарпаний, в лахмітті замість одягу, а очі настільки широко були відкриті з переляку, що, здавалося, ось-ось виваляться із орбіт. Ось так Вавка вчергове отримав життєвий урок, але, як завжди, нічогісінько не зрозумів. Хто шукає легкого добра, той може знайти лихо. Жадібність – то пастка без дна, а чуже добро нікому ще щастя не приносило. Бо сейф – то не лише скриня із заліза, а й серце, замкнене на власній скупості. От така от казочка, шановні мої глядачі, слухачі. Дякую вам за увагу.